Нові ноутбуки, техніка, стільці з партами та ремонт приміщення. Спеціальні класи ліцею «Перспектива» у Жовтих Водах осучаснилися завдяки підтримці підприємств Energy Trade Group та United Oil. В складі ліцею «Перспектива» вже декілька років знаходяться спеціальні класи. Раніше це приміщення називалося «Спеціальна школа». Тут навчається вісімдесят три дитини з особливими потребами. Донедавна умови в навчальному закладі бажали кращого, розповідає нам директор ліцею. Зараз же все змінилося.
Умови перебування дітей, ну, до недавнього часу були, ну, гірші. Знаєте, коли ти не залишаєшся своїми проблемами сам на сам, це дуже важливо. І е, ну, те, що з'явилися в житті закладу ось такі люди, то це дуже велика, знаєте, підтримка, турбота. Ну і незвично, що є такі люди, і дуже приємно, що вони такі є.
Загалом у спеціальних класах ліцею за кошти міської влади замінили покрівлю та незабаром з'явиться автоматична протипожежна система і укриття. Гарант «Метисінвест» допоміг закладу фарбою для оновлення сходів та приміщень, а також придбав нові крани для води. United Oil придбали новий посуд для їдальні, зробили ремонт в актовій залі та коридорах, а також замінили лінолеум. Energy Trade Group закупили дванадцять сучасних ноутбуків, принтер, потужний роутер, дванадцять комплектів парт та стільців, оновили і дошки у класах. Представник Energy Trade Group Ярослав Гошко каже, вони як соціально відповідальний бізнес на цьому не зупиняються і будуть допомагати місту і надалі.
Наша компанія допомогла цьому ліцею в Жовтих Водах. Ну і це наш соціальний, як кажуть, обов'язок для наших майбутніх поколінь, наших діток. І ми в майбутньому також готові допомагати їм, фінансово підтримувати. Ми розуміємо, що зараз бути треба відповідальним соціально, для того, щоб ми могли забезпечити наше гідне майбутнє для наших дітей.
Директор підприємства United Oil, яке нещодавно почало працювати у Жовтих Водах, розповідає, коли вперше побачила умови школи, не могла залишитися осторонь.
Когда мы пришли сюда и увидели, ну, столь плачевное состояние, мы не смогли остаться в стороне. Мы что смогли, мы помогли, привлекли других и обращаемся к, других, к другим бизнесменам, к бизнесу нашего города, что давайте помогать нашим детям. Да, мы помогаем солдатам, мы помогаем фронту, но дети — наше будущее. Давайте развивать нашу Украину еще и с этой стороны.
Такій співпраці радіє і очільник міста. Каже, діти з особливими потребами мають отримувати допомогу та захист, адже головна задача закладу – це адаптація дітей до соціуму.
І ось ми навчальний рік, хай там в змішаній формі, але ми почали вже відремонтованим актовим залом, відремонтованими кабінетами, з комп'ютерною технікою. Ми заходили, дивилися на ці світлі очі дітей, яким дуже сподобається те, що вони отримали від наших шефів.